Поетичну збірку «Другий вимір» презентувала в Черкасах поетеса та мисткиня Олександра Теліженко. Каже, присвятила її українським воїнам, адже на написання більшості віршів надихали саме вони. Книгу почала писати у 2012-му і, говорить, кожного разу, коли бачила героїзм українців, додавала до неї нову поезію. Зі слів пані Олександри, усю тисячу примірників планує подарувати, в першу чергу військовим.
Як пішли хлопці наші, черкаські, сотня, на АТО, на фронт, мене серце розривалося, і знову вірш, а потім мова знову. І так ото весь час воно нагніталося, я не могла не писати, бо така натура, знаєте, людська, не можна не реагувати на гарячі речі.
Коли палали шини на Майдані і куля снайпера свистіла у висок, тоді в диму пекельнім стало явним, що все це передбачив наш пророк. Книжка дуже на часі. Там багато віршів, які пов'язані з тими подіями, які наразі відбуваються в Україні, з російсько-українською війною. Це найбільше мені сподобався формат книжечки. Вона зроблена як така, скажімо, захалявна польова. Вона комфортно поміщається в боковий карманчик, який знаходиться на нозі у формі військовослужбовця Збройних сил. Вона зроблена саме для цього. І я маю надію, що ці вірші позитивно вплинуть на морально-бойовий дух наших солдат.
Дійсно, от такі люди творчі, як Олександра Теліженко, потрібна як для України. І в теперішній час вона дійсно підтримує наших воїнів, наших захисників.